Вітаю читачів і слухачів бібліотеки імені Stepana Vasylchenka. Сьогодні ми поговоримо про пам'ять про Чорнобильську катастрофу. І як приклад увіковічнення цієї пам'яті я пропоную книжку «Літо, коли сонце стало чорним» Костянтина Климчука. Ця книжка потрапила в бібліотеку імені Stepana Vasylchenka завдяки програмі поповнення бібліотечних фондів від Інституту книги. І про що ця книжка? Головний герой Женя вчиться в школі, і він навіть не підозрює про те, що на них насувається якась біда. Тут звичайні шкільні будні, і в школі готувалися до параду на дев'яте травня. В політінформації староста сказала, що почалися військові навчання, в яких братимуть участь резервні частини та підрозділи, а учням потрібно довчити пісню і навчити карбувати крок так, щоб не було соромно перед ветеранами. А, і е, всі занурені от в підготовку до е, цих дат. Е, і тут заходить вчителька. Діти, раптом пролунало від дверей, і голови, як по команді, повернулися до заучки школи, яка вскочила в клас. Важливе оголошення. десятого числа в школу не приходимо. Ми закінчуємо навчальний рік. Наша партія зробила дітям подарунок. Ми всі їдемо в піонерський табір. В ньому ви пробудете все літо. Чудовий подарунок, правда? Чому ви не посміхаєтесь? Записуйте в щоденники, що треба брати в дорогу. Їжу на день, панамку чи картуз, футболки, куртку. Женя ледь встигав записувати, і настрій псувався з кожною секундою. За стіною старшокласники кричали «Ура!». Їм повідомили, що іспитів цього року не буде, як і навчання протягом двох тижнів. А Женя хотів поїхати в село, бо не любив піонерських таборів. Набагато краще було ганяти велосипедами до пізньої ночі по польових і лісових стежках, смажити сало на рожнах, красти черешню з сусідського саду. І серед загального пожвавлення молоденька вчителька зронила лише одне слово – евакуація. Отже, вся книжка відбувається в такій атмосфері. Офіційні особи і люди, які представляють державу, вони все подають урочисто і піднесено, але ми розуміємо, що дітям багато чого не розповідають, і що в країні відбувається щось жахливе, але про це особливо не повідомляється. І батько Жені, його викликають до військкомату і збирають, забирають на роботи з прибирання евакуйованих сіл. І значна частина цієї книжки – це листи цього батька до свого сина. Ми розуміємо, що це листи ну, не історично достовірні, але вони точно базуються на справжніх спогадах ліквідатора, тому що там є багато таких деталей, які навряд можна було б знайти в якихось історичних книжках. Отже, з історичної точки зору, для того, щоб зрозуміти атмосферу, як, як все відбувалося під час ліквідації катастрофи на Чорнобильській АЕС, ця книжка вам дуже багато всього розповість. Також її можна сприймати як повість про літні канікули. Хоча мені здається, що все-таки ця книжка більше спрямована на дорослих читачів, які от саме цікавляться історією. Але потім я згадала шкільну програму і твори, присвячені чорнобильській темі, наприклад, Чорнобильську Мадонну Івана Драча чи книжки Володимира Яворівського. І я зрозуміла, що та ні, в шкільній програмі є і більш нудні твори, <laughs> ніж оцей. Тому, я думаю, старшокласникам він також буде цікавий. А якщо раптом вас зацікавив тут нюанс не про Чорнобильську катастрофу, а про літні канікули, можу вам порекомендувати ще одну книжку про літні канікули в радянські часи. Це Сергій Оксеник «Вбивство п'яної піонерки». Дякую за увагу. Приходьте за цікавими книжками.